Привіт, мої любі українці. Поки на фронті йде Рубілово, в тилу йде Рубілово бабла. Притом на всьому, на Т Ц К, на В Л К, командири збивають бабки з тих солдат за все, за що де тільки не повернись. Але наша влада бачить, що приходить потихеньку кінець оцьому доларовому шапіто. І що зовсім скоро вже не буде на чому мутити бабки. А що це означає? Що прийшов час назначати винуватих.
Реакції парламенту і Міністерства оборони, і Генерального штабу на е, такі сенситивні випадки, коли порушуються права людини під час діяльності Т Ц К С П, проходження військово-лікарської комісії. На це спрямовані
Як бачите, назначаючи винуватих, влада майже через три роки після того, як почалась війна, починає робити вигляд, нібито вона з чимсь бореться. Цих два з половиною роки, ну, да, і нічого ніхто не робив, ні законів не приймав, все було, знаєте, як є, війна ж іде. А от коли вже кінець війни приходить, вже борються, борються з чимось.
розглянув законопроект, зареєстрований законопроект щодо посилення кримінальної відповідальності за порушення порядку діяльності Т Ц К С П, посадових осіб Т Ц К С П
А, для Т Ц К відповідальність. Боже, як це важливо, коли вже закінчується війна і нікого не треба мобілізувати. Самий час, щоб ТЦКшники розмовляли ввічливо. І саме головне, що всі ТЦКшники, ніхто не поніс відповідальність в майбутньому. Тобто, щоб нікого ж уже більше вони не бусифікували в мирний час. <laughs>
і також військово-лікарських комісій. Якщо вони, наприклад, дадуть неправдивий висновок про стан здоров'я і про придатність або непридатність військовослужбовця до військової служби, то кримінальна відповідальність буде суттєво посилена.
О, кримінал за те, що там В Л К неправдивий висновок дали. Боже, як повезло! Тільки знаєте що? Зараз цей закон вже засуньте в одне місце. Тому що він уже нафіг нікому не надо. Війна закінчується, і ваші висновки разом з вашими законами вже нікого не будуть цікавити. Тільки не забудьте, що оці всі висновки В Л К, де всі були здорові і живі, привели до того, що на фронті загинуло десятки тисяч інвалідів і багатодітних батьків.
Це спрямовано на те, щоб, ну, уникнути порушень прав людини, які, на превеликий жаль, не є масовими, але вони мають місце і, зокрема, через суспільний резонанс про них знають всі.
Зверніть увагу, як всі зараз кинулися бігом закривати дірки, тому що зовсім скоро вже буде все це вилазити наружу. Скоро з передка прийдуть люди і почнуть задавати питання. Да, оцим людям, які оці всі два з половиною роки крали, ворували, робили вигляд, що все нормально. І на ці питання треба ж буде давати відповіді. І сьогодні бистренько держава робить законопроекти, щоб потім сказати: ні, гляньте, ми щось у законопроекти робимо, ми ж боролися з усім всім <laughs> наприкінці війни.
Також розглядаємо питання більш спрощеного списання військового майна, яке було знищено в результаті бойових дій.
Ви розумієте, все робиться для того, щоб замести оці, знаєте, брудні вонючі сліди. Ви ж розумієте, що це за майно? Це коли виділялися гроші на те, щоб десь там напередку придбалося певне майно. Неважливо яке, чи це інвентар, чи це боєприпаси, дрони, що завгодно. Потім це майно існувало виключно на паперах, фізично цього майна нема, <laughs> так? А гроші виділились, гроші поділилися, ви розумієте? І сьогодні це майно, якого нема, яке є тільки на паперах, треба списати. Воно там на війні десь втратилось, десь його там цей дрон хтось збив. <laughs> Спрощена процедура списання майна. Клас.
Також найближчими пленарними засіданнями ми будемо розглядати законодавство, яке пов'язане з захистом військовослужбовців, які будуть інформувати про якісь корупційні ризики чи корупційні дії в, під час виконання бойових завдань чи взагалі під час несення служби.
Боже, яка норма! Військовослужбовців треба захищати на передовій від корупційної складової, ви бачите? А чому ж два з половиною роки ви їх не захищали, коли з цих військовослужбовців видаювали бабки за все, за що тільки можна? Хочеш отримати якийсь інвентар – бабки плати. Хочеш там, наприклад, там похворіти в лазареті – бабки плати. А щоб отримати зарплату, законну зарплату, це військовослужбовцю треба було щось доводити і писати купу рапортів, щоб вже в нього проблем не було. А щоб команду злочинну не виконувати, знаєте, що треба було військовослужбовцю робити? Ділитися. Так чому ж раніше на це ніхто не звертав увагу? Ви бачите, а зараз звернули увагу, коли вже закінчилася війна, тому що той комбат або командир, який забирав бабки у простого військовослужбовця, ніс їх повище, вище, вище по корупційній піраміді. І доходило все туди, хто зараз сьогодні... А, а там корупція є напередку, да? Ой, а ми не знали. А, побачили, бачите, коли вже війна закінчиться.
Ну, хочемо ми чи не хочемо, війна дуже суттєво наклала відбиток на економічні аспекти діяльності нашої держави, тому що в умовах війни і інвестиції, і бізнес працює не так, інвестиції не йдуть. Тому друга складова – це максимальна увага до економічної сфери діяльності нашого, нашої держави і бізнесу.
Я особисто думаю, що не тільки війна наклала негативний відбиток на економіку країни, а більш негативний відбиток, знаєте, що наклало? Розкрадання грошей, які виділялися іноземними державами, не українських грошей, а іноземними державами, на війну. І повірте, цих грошей Не один інвестор таке не потягне. <laughs> Навіщо ти інвестор? Тут така інвестиція, що ух, зараз тільки цю інвестицію треба заховати, бо скоро ж питання будуть задавати. Треба терміново збирати тринадцяту сесію, щоб закони приймати якомога більше, щоб заховати все це.
Мінімізація якогось тиску на бізнес і кадрова політика, про яку говорить президент останнім часом.
О, мінімалізація тиску на бізнес – це взагалі моя улюблена тема. Особливо цікаво, як не тисне на бізнес оцей новий податковий кодекс. Або взагалі немає тиску, коли ви знаєте, що сьогодні будь-якому українцю фізичної особи держава забороняє перераховувати більше, ніж п'ятдесят тисяч власних гривень зі своєї карти. Сьогодні українець не може так розпоряджатися коштами, як хоче. Все, це нема тиску на бізнес. А ще на бізнес взагалі не тисне ні ес бе у, ні суди, ні менти, яким достатньо дати тисячу доларів, вони накладають арешт на майно, а потім розслідують, поки йде війна, справи по три роки. <laughs> Вообще, тиску нема. І знаєте, якщо нема тиску на бізнес, до речі, що це там за такі затримання в ка ем де а в Київській, а? Ніхто не знає. Напишіть в коментарях, хто знає. Я думаю, відео було корисне. Лайк, підписка на канал.